Друзі, вітаю на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш YouTube канал, підписуємось, вподобайки, коментарі, пости. Нагадую, це дуже важливо. І поговоримо вже про другий тур Олімпіада футбол. Швиденько заглянемо в результати першого туру по всім групам. Отже, нагадую, в перший день змагання на Олімпіаді в футбольному турнірі 24 липня відбулися наступні матчі і їх результати. Аргентина-Марокко 1-2. Несподіваний результат в нашій групі Б. Україна проти Ірака також 1-2. Це був найпопулярніший рахунок першого ігрового дню. Я, чесно кажучи, в шоці. Далі дивимося. Узбекистан, Іспанія 1-2. Гвінея, Нова Зеландія 1-2. Також було зареєстровано в групі С, де, я вже сказав, Узбекистан, Іспанія 1-2 зіграли. Єгипет, Домініканська Республіка 0-0. В групі А Франція виграла у США 3-0. І Нова Зеландія, як я вже сказав, зіграла з Гвінеєю 2-1. Новозеландці виграли. А в групі D Малі, Ізраїль 1-1. І Японія, Парагвай 5-0. Японія поки що лідує в забитих м'ячах, як бачимо. Ось такий не зовсім звичайний такий, або ж звичний перший тур на Олімпіаді. Хто ще не підписаний, підписуємось, друзі. Нагадувати буду дуже часто, тому що це дуже, дуже важливо. І тепер матчі, які очікуються 27 липня в суботу. Це матчі другого туру на футбольній олімпіаді у чоловіків. Це матчі Домініканська Республіка, Іспанія, Аргентина, Ірак, Україна, Марокко, Узбекистан, Єгипет, Нова Зеландія, США, Ізраїль, Парагвай, Японія, Малі і Франція, Гвінея.
Ну, що стосується матчів, Франція-Гвінея. Тут перемога Франції, тотал більше 2,5. Японія-Малі. Тотал більше 2,5. Просто без вибору переможця. Ізраїль-Парагвай. Тотал менше 2,5. Нова Зеландія, Сполучені Штати Америки обидві заб'ють. Домініканська Республіка, Іспанія. Тут я вибираю індивідуальний тотал іспанців більше 2,5. А Аргентина, Ірак. Перемога Аргентини, при цьому Аргентина заб'є більше двох м'ячів. А що стосується матчів Узбекистан-Єгипет, тут однозначно Узбекистан перемога 2,4. Хоча я дивлюсь, вже коефіцієнт упав. На перемогу Узбекистана дають 2,32. Матч пройде у місті Нант. А нас з вами більше всього хвилює матч Україна-Марокко, який відбудеться в Сент-Етьєні. Матч Узбекистан, Єгипет і Україна-Марокко почнеться обидва матчі одночасно о 18:00 по київському часу. І що стосується матчу між олімпійськими футбольними збірними України і Марокко, тут у мене, друзі, аж три прогнози. По-перше, я впевнений, що Україна заб'є. І не просто заб'є, а заб'є в першому таймі. Так, ви не помилилися зі слухом. Україна заб'є в першому таймі. Неймовірний кеф 2,82. Також я впевнений, що Україна не програє, адже якщо Україна програє і Марокко, то в останньому матчі з Аргентиною нема чого ловити, як кажуть у нас в народі. На жаль. Тому все поставлено на карту ось в цьому матчі Україна-Марокко. Україна буде грати понад свої можливості. Україна буде грати на перемогу. Я впевнений, адже Марокко дуже потужний суперник. Марокко набагато вище оцінюється трансфермаркетом по вартості гравців сумарній, аж в 5 майже разів дорожча олімпійська збірна Марокко, ніж українська олімпійська збірна. І Достатньо лише сказати, що Хакімі, який грає у Челсі, в лондонському Челсі, він майже в два рази дорожче, ніж вся українська збірна. На жаль, у нас найдорожчий гравець донецького Шахтарю Сікан. Сікан 7 мільйонів. Ну, не дивлячись на це, я все одно вірю в позитивний результат для нашої збірної. Хочу, щоб і ви також вірили в це, друзі. Вболіваємо за Україну. І, як я і сказав, три моїх прогнози – це Україна заб'є в першому таймі 2,82. Україна не програє 2,06. І саме такий реальний прогноз, звісно, це тотал більше двох рівно. 1,66. Ось такі мої прогнози на матчі другого туру Олімпіада футбол. Матчі, які пройдуть у суботу 27 липня, друзі. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, лайки, коментарі, пости. Вдячний вам дуже за розуміння, за ваші перегляди, за активність і підтримку. Не забувайте, скріншоти по всім моїм прогнозам перебувають в нашому телеграм-каналі. Посилання на нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Друзі, я хочу на завершення цього відео хочу побажати всім нам скорішої перемоги над ворогом супостатом, над фашистською Російською імперією. Побажати всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава українському багатостраждальному народові і героям нашим слава! До зустрічі! Всім вдачі, друзі!